Скоро холодно стане на дворі, і всі миші бігтимуть в хату. Ми зберемо картоплі багато, від диму сивіє повітря прозоре. Восени хробаки всі злізуться в купу і позбирають нам яблука в кошик. Ще трошки і дощик впаде, і ще трошки. А поки дідовий чобіт в ріллю ступить. Під зимним дощем опеньок вистоїть і киця до шубки зробить підкладку. Чекаємо снігу всі, втім, спочатку полюбимо в жовтому листі світ. І можу навіть комусь запропонувати яблуко, яке нам принесли хробаки.
Ну і ще, друзі, нагадую.